Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Отже, сьогодні я вам розповім не про книгу, а про серіал Тед Лассо. Це футбольний серіал, це комедія, але звичайно, що в неї є якісь важливі і важкі теми. Отже, 3 сезони задоволення. А що ж все починається? Отже, чоловік зраджує своїй жінці, вони розходяться, і жінці після розлучення залишається клуб. І вона знала, що чоловік найбільше любив саме цей клуб, саме футбол, і вона вирішує знищити те, що він любив найбільше, що було життям для нього. І вона запрошує нового тренера, нового менеджера. І <laughs> що найцікавіше, це був не футбольний тренер. Це був тренер американського футбола. Отже, він приїжджає з Америки, він залишає там родину, сина і жінку. Приїжджає в Англію, не знаючи, для нього футбол — це сокер, він не знає правила, він не знає, що таке офсайд, для нього досі дивно порушення правил, гра рукою. Він нічого не знає про футбол. І він починає тренувати клуб з прем'єр-ліги. Звичайно, що всі в шоці, що як це взагалі можливо, що відбувається. Але з часом вони починають вигравати. І це було дуже дивно, дуже неочікувано і дуже круто. Звичайно, в них були проблеми, в них було дуже багато проблем, але в них було також багато перемог. Також тут дуже багато жартів, взагалі сам серіал, він такий сімейний, він такий смішний, його ти дивишся з насолодою. І хоч, звичайно, інколи боляче від цих сцен футбольних, там, де вони біжать, різних фолів або так далі. І просто тому, що це виглядає трошки не зовсім як футбол. Але сам серіал я вам справді раджу. Особливо футболістам. Це просто максимально цікаво, максимально круто. Ну і звичайно, якщо залишити всю цю комедію і так далі, То тут є дуже багато різних проблем. Наприклад, як відстань від своєї родини, розлучення, різні розставання, також проблеми, саме футбольні проблеми, коли хтось з рідних там помирає, або там коли просто в тебе проблеми, що ти навіть перестаєш вміти грати в футбол і тобі щось з цим треба робити. Просто це максимально крутий серіал, максимально цікавий, розважальний, але при цьому і важкий. Отже, тут все разом. І ти дивишся це з насолодою, і також з розумінням і з роздумленням якихось проблем. Отже, я вам обов'язково раджу цей серіал, не хочу вам спойлерити, але скажу, що потім ці чоловік і жінка, в них ще буде дуже багато між собою суперечок, і на це буде дуже цікаво дивитися. Отже, обов'язково вам раджу цей серіал, просто подивіться його з насолодою. Ну і, звичайно, що не забувайте читати книги. Ну а всім па-па-па-па!